Вітаю всіх! Мені писали, я бачила в новинах багато деокупація Херсонщини. Я не знаю, наскільки це правда, давайте подивимось. Деокупація Херсонщини буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Деокупація Херсонщини буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивитись. Чомусь багато про це всі кажуть. Якщо казати маг, це відповідь так. Але якась нечиста, нечиста тема. Якісь обставини придушать, багато вибиття, повторення ситуації військово, любі мої. Це військові дії. Серйозні військові дії. Можливі до кінця року. Те, що мені випадає зараз. Серйозні бої. Це ж недобре, ви самі розумієте. І так, деокупація Херсонщини можлива яким шляхом? Військовим. Ого. Військово-політичним і домовленості. На тему домовленості відразу випадає блазень, шут. Ні, не домовленості. Не домовленості. Але військовим імператриця, ого. Е, знову ж таки, повторення ситуації. Можливо, і, на жаль, двійка мечів. Щоб ви розуміли, там буде тупікова ситуація, там все не повернеться. Військово, ось, військово-політичний. Отут ось маг випадає на військово-політичний, те, що було так або ні. Військово-політичне, не все так просто, десь домовляться. Рух, карта руху. На жаль, буде бойня. Чому вони вчепились за ту Херсонщину? Не дуже мені зрозуміло, але це доступ до Криму ближчий. Крим. Наш, пара... Наш же ж фетиш на Крим. В принципі, можна очікувати від наших все, що завгодно. Я допускаю, тому що багато моїх колег про це кажуть, чомусь різко почали казати, і багато якоїсь дивної інформації. Це те, що мені показує на даний момент. Я скажу так, я в цих питаннях дивлюсь, як показує, і все. Я проти дивитись деокупацію, тому що є наступи, є знущання над людьми, яка нахрін зараз деокупація. Але може бути, наші ті йдуть в одному напрямку, наші лізуть в іншому. Таке враховувати треба також. Тому побачимо.